Бажаю здоров'я! Традиційно підсумовуємо роботу Полтавської обласної військової адміністрації протягом тижня. Разом із міністром соціальної політики Оксаною Жолнович відкрили перший на Полтавщині центр життєстійкості за програмою першої леді Олени Зеленської. Дружний та безбар'єрний простір тепер є у Глобинській громаді. Тут можна отримати безоплатну психосоціальну підтримку та ряд інших послуг. Приміщення відремонтували та облаштували за сприяння компанії «Астарта Київ». Це успішний приклад синергії зусиль бізнесу та влади на всіх рівнях. У семи громадах уже працюють над створенням таких просторів. Поповнили автопарк патрульної поліції Полтавщини кросоверами. Шість автівок закупили за понад шість мільйонів гривень. Фінансування залучили в межах обласної програми. Машини допомагатимуть поліцейським забезпечувати правопорядок на вулицях та автошляхах області. Безпека жителів області – це наш пріоритет. Тепер у кожному районі Полтавщини є вікна життя. Чергово відкрили у Лубнах на базі лікарні інтенсивного лікування. До нього батьки можуть принести дитину, від якої вирішили відмовитися, анонімно та без кримінальної відповідальності за такий вчинок. Головне – збереження здоров'я та життя наших дітей. Робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує детально аналізувати тендери, які проводять на Полтавщині. Маємо чергові результати роботи. У Кременчуцькій громаді розірвали договір щодо реконструкції будинку квартирного типу. Упередили ризики неправомірного використання майже тридцяти трьох мільйонів гривень. У Миргороді скасували закупівлю щодо ремонту одного з навчальних закладів. Сума тендеру два мільйони гривень. Замовник має провести нову закупівлю з дотриманням усіх вимог законодавства. Співпрацюємо з громадами задля ефективного, відкритого і, найголовніше, раціонального використання коштів. Провів кілька нарад з керівництвом Кременчука, районної адміністрації, представниками профільних департаментів обласної адміністрації та медіа. На порядку денному нагальні питання, які потребують вирішення. Одне з них стосується ремонту колектора у Кременчуці, який триває уже кілька років. Аварійна ділянка становить більше одного кілометра. Перед тим, як говорити про додаткове співфінансування, необхідно вивчити доцільність та ефективність використання коштів. Тримаємо ситуацію на контролі. Ще одне питання, яке потребує уваги – реорганізація Кременчуцького обласного онкодиспансеру. Розглянули можливість приєднання диспансеру як відокремленого підрозділу до кластерної лікарні Кременчуцька. Це важливий крок на шляху формування спроможної медичної мережі Полтавщини. Він дозволить використовувати потенціал мережі на повну потужність. На Полтавщині розпочався районний етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Шкільні команди змагаються за вихід на обласний рівень: баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. Запекла боротьба за першість триває. Масштабний спортивний проект об'єднує дітей навколо фізичної активності, командної роботи та здорової конкуренції. Слава Україні!